Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути сьогодні, 10 червня 2024 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого варіанта. Старший аркан «Мир» перевернутий, вам ні. Зараз не час для змін. Щоб розібратися з тим, чому сьогодні для вас ні, потрібно звернути увагу на реальність, що вас оточує. Обставини можуть складатися не на вашу користь, а можливо, ви і самі зараз не бачите перспектив. Щоб вирівняти цю ситуацію, вам потрібно розібратися з минулими помилками і недоліками, а можливо, просто відпочити і відновити свої сили і ресурс. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Старший аркан Верховна Жриця. Вам так. З вашого питання так, але не поспішайте на віру сприймати всю інформацію, що буде надходити, і її прояснювати. Ви можете зіткнутися з чимось, що для вас зараз закрито, і це може викликати хвилювання і сумніву. Та все ж таки це гарний день для внутрішнього розвитку. І у всякому випадку, якщо вам доведеться діяти, то перед тим, як це зробити, дослухайтеся до своєї інтуїції і до своїх передчуттів. Вони вам сьогодні підкажуть правильне рішення. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Королева мечів перевернута. Вам ні. Варто проявити обережність, вам хтось заважає дійти до своєї мети. Будьте пильні і не вірте всьому, що чуєте. Зараз ви не бачите ситуацію такою, як вона є насправді. Якщо у вас сьогодні конкретно стоїть питання вибору, то вам краще звернутися за консультацією до більш компетентної особи. А я бажаю вам гарного дня і нагадую всім, що це енергії лише цього дня, показники лише на цей день. Тож наступного разу будуть інші нам рекомендації. А я бажаю вам гарного, мирного, затишного дня.